У Ленінському районному суді Кропивницького заочно судять жителя Олександрії, якого підозрюють у державній зраді та участі у бойових діях у складі терористичної організації «Вагнер». За інформацією прокурора Ігоря Джавадяна, чоловікові тридцять шість років.
Вказана особа е, ще в дві тисячі чотирнадцятому році вступила до батальйону «Восток», яка діяла на території Донецької області, яка була в подальшому окупована. В подальшому вказана особа вступила до е, батальйону е, приватної військової компанії «Вагнер», приймав участь у бойових діях за вказівкою командування приватної військової компанії «Вагнер» на території населеного пункту Попасна, а також здійснював охорону місць утримання військовополонених з числа Збройних сил України на території Херсонської області.
Під час судового засідання прокурор клопотав про оголошення підозрюваного у розшук і призупинення розгляду справи на цей час. Захисниця Ксенія Петренко підтримала.
Я дію як захисник у цьому кримінальному провадженні за призначенням. Відповідно, узгодити правову позицію з моїм підзахисним я не мала можливості, що виключає здійснення належного захисту після його встановлення його місця перебування. Можливо, буде відновити кримінальне провадження, встановити правову позицію.
Колегія суддів ухвалила рішення оголосити підозрюваного у розшук.
Судове провадження зупинити до його розшуку.
В разі оголошення особи в розшук судове провадження зупиняється. Це вимога кримінального процесуального законодавства.
Говорить, у разі доведення вини олександрійцю загрожує від п'ятнадцяти років ув'язнення до довічного. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.